п'ятсот тисяч гривень передав фонд Сергія Кузьменка «Турбота» на РЕБ-системи для спецпризначенців. Засоби радіоелектронного захисту надважливі для порятунку життів наших бійців. Вони допомагають ефективно протидіяти ворожим безпілотникам і забезпечувати чисте небо, йдеться на офіційній сторінці Сергія Кузьменка. З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року збільшується вартість оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон, інформує Олександрійський ЦНАП. Адміністративний збір становитиме дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень за оформлення паспортного документа у звичайний термін та тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень за оформлення паспортного документа у прискорений термін. Садочок номер чотирнадцять отримав диплом, що підтверджує встановлення національного рекорду України «Найбільша кількість занять доброти». Заклад вже другий рік поспіль приєднується до міжнародного заняття доброти про гуманне та відповідальне ставлення до тварин. Цього року провели максимальну кількість тематичних занять та встановили національний рекорд. Солістка вуличного балету на Київському фестивалі виборола перше та друге місце. тридцять першого березня у місті Києві відбувся танцювальний фестиваль Ukrainian Dance Front, в якому взяла участь солістка зразкового театру танцю «Вуличний балет» П К «Олександрійський театр», керівниця Крістіна Андрієнко. Аліна Цвіткова за композицію «Нестерпні обійми» отримала перше місце, а за виконання номеру «Стираючи спогади» журі присудило друге почесне місце. двадцять сьомого — двадцять восьмого березня в Сумах відбувся ювілейний п'ятнадцятий всеукраїнський відкритий конкурс читців імені Остапа Вишні, участь у якому взяли студенти четвертого режисерського курсу Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. Денис Сопілко посів перше призове місце, у Нікіти Даценка – друге місце. двадцять дев'ятого березня у Кропивницькому відбувся відкритий чемпіонат обласної спортивної школи Олімпійського резерву «Надія» з гімнастики спортивної серед юнаків, юніорів та чоловіків на кубок Руслана Мезенцева. В змаганнях взяли участь сто сімнадцять спортсменів з Кропивницького, Києва, Черкас, Запоріжжя, Олександрії. Олександрійську ДЮСШ номер два представило вісім спортсменів. Згідно з віковими групами та спортивними розрядами переможцем став Володимир Трищук. Друге місце у Дмитра Глазкова. Хлопці виступали у першому юнацькому розряді. Спортсменів підготували тренери-викладачі Анатолій та Тетяна Шевченки.